Шановна громада, голосування закінчилось, будь ласка, увагу.
Оля! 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 Оля!
Тюрма Олі! Оля плюс Оля. А я за Колю. Ой, давай. Шановна громада, було 30 бюлетнів. Було 30 бюлетнів.
Не рідше через через рік
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Було 30 бюлетнів, 20 проголосовано, 10 залишилось.
Ганьба!
20 плюс 10 буде 30. Все зійшлося. Зараз будемо рахувати голоси. Відкривати скриньку та рахувати голоси.
Звідки 30 депутатів в селищній раді?
Було 30 бюлетнів. На случай, якщо будуть зіпсовані бюлетні, ми їх можемо замінити. Було 30 бюлетнів. Відкриваємо скриньку, будь ласка, будь ласка, знімаємо, будь ласка, ЗМІ, будь ласка, дивимось. Шановні.
Раду геть! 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 Раду геть!
За! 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 За припинення повноважень.
За! За! За!
Раду геть! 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 Раду геть!
За! Поліція! Будь ласка, поліція! За! За! Будь ласка, будь ласка! Ольга Володимирівна, що ви робите? Будь ласка, Ольга Володимирівна! Ольга Володимирівна, ви таке
Б'ють, поліція! Жінку! Жінку б'ють, поліція! Міліція!
Поліція!
Давай сюда! Сюда! Сюда!
За!
Давай, считай, иди сюда! Держи, давай,
Считай! Окружи их, окружайте!
Давай. Один. Давай.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ура!
Геть! Геть Матюшину! Нові обличчя геть!
Шановна громада, було проголосовано 20 бюлетнів, 20 голосів було за. Рішення прийнято.
Ганьба!
Будь ласка, наведіть порядок у залі, наведіть усій громаді покаже бюлетні. Будь ласка, сядьте усі на свої місця.
Катя! Потом проголосуй за инвалидов, проголосуй. Сразу.
Шановні депутати, покажіть, будь ласка, бюлетені. Щоб побачити правомірність.
Шановний пан Добровський, будь ласка.
Правоохоронні органи при правоохоронні органи будуть все показувати.
Посторонних.
Я ж не заважаю нікому. Я ж
Он не журналист.
Так ми такі
Лічильної комісії.
Партия БПП прикроет вас, да?
Чого ви міліцію? Чого ви міліцію? И я, неправильно тогда компромат смотрела, правильно компромат? Да, конечно.
Раду геть!
Перебувають на сцені дуже чоловіки, я не знаю,
А що ця людина на сцені, скажіть, будь ласка? Чий він охоронець? А тут на сцені мають право знаходитися охоронці?
Я не знаю.
Не мають.
Бачили, що
Не мають права.
Бійка ж була.
Будь ласка, сесія продовжується.
Что я сказал? Что я сказал? Я ничего не говорю, что я сказал? Что я сказал?
Шановні депутати, продовжуємо сесію, будь ласка. Будь ласка, зійдіть з сцени.
Покажіть людям бюлетні, немає 30 депутатів в Раді. Людям бюлетні. Покажіть людям бюлетні, 30 штук, звідки?
Не дуже нам А ти не А ти ще мене вбиваєш? Він нормально зі свою жінку вбивав. Я йому матері хочу, стекляра. Нічого не підказуєте, ви тобі що раз я поставила? Так, ще заяву на сказав, що ти на мене а зараз сам водою ти не хочеш, а
Це шабаш, це беззаконня, порушення всіх норм моралі і чинного законодавства.
Шановна громада, протокол лічильної комісії. Коцюбинська селищна рада чергової сесії Коцюбинської селищної ради сьомого скликання від 8 квітня 2016 року. Присутні Ходаковська, Мищенко, Столяр. Слухали. Перше. Про погашення невикористаних бюлетнів. Друге. Підрахунок та опечатування відривних талонів. Третє. Відкривання скриньки для підрахунку голосів. Четверте. Визначення кількості недійсних бюлетнів. П'яте. Підрахунок голосів за та проти. Вирішили. Невикористані бюлетні 10. Кількість відривних талонів 20. Кількість недійсних бюлетнів 0. Кількість бюлетнів за 20. Кількість бюлетнів проти 0. Голосували за 3, проти 0, утримались 0. Голова комісії Ходаковська, секретар комісії Міщенко.
Бюлетні покажіть. Де Їх немає.
Ходаківська ганьба!
30 депутатів у нас немає в Раді. Покажіть людям бюлетні. 30 депутатів немає. Звідки 30 бюлетнів?
Ты вроде бы снял этот
30 штук! Звідки? Звідки? Це порушення норм процесу. Депутати чинять свавілля. Вони організували хай-мер в селищі.
Игорь! Игорь, снимите на камеру! Игорь, снимите на камеру бюллетень.
Руки не трогай!
Бюллетень сейчас на камеру. Снимай, снимай.
Я ще раз наголошую, відбувається порушення всіх норм чинного законодавства. Я ще раз наголошую, депутати чинять свавілля.
Міліція, депутат не дає пройти селищному голові.
Пане Столяр, відійдіть від мене.
Депутат не дає пройти селищному голові.
Так ее ж только что очистили.
Хто вам сказав?
Депутати не допускають мене до скрині, не показують бюлетні, не показують протокол.
Це незаконно. Тому закони вчіть.
Вони фізичним методом захоплюють владу в селищі.
Закони вчіть, вчіть закони.
Це беззаконня і знущання над людьми.
Вони могли сказати все, що завгодно. Але воно треба, щоб ще відповідало законам.
Пане Столяр, ви не можете мені перешкоджати у здійсненні владних повноважень. Відійдіть з дороги. Ні. Пропустіть.
Міліція, міліція!
Пропустіть. Ні. Подивіться на голову комісії, яка чинить супротив голові. Міліція, я вас прошу навести порядок.
О, Юля! Вам теперь надо расписываться на конверте. На конверте надо расписываться.
Я ще раз зазначаю, що це хаос і порушення чинного законодавства. І перш за все, це взірець депутатської культури. Оце культура депутатського корпусу і партії «Нові обличчя». От такі у нас нові обличчя і їхні підхватчі які
Это партия БПП позволяет себе.
69 процентів
Да.
Коцюбинському. Фізичним методом
Оля Владимировна, в суд!
на сесії. Ганьба! Низько вихованим, низькокультурним і безосвіченим депутатам.
Понимаете, да? Если бы это все было незаконно, зачем мне было все это вырывать?
Сюда на камеру покажите вот сюда.
На камеру, на камеру.
Я ще раз наголошую, що депутатський корпус порушує чинне законодавство України.
20 корішків, громада.
Партія «Нові обличчя» агресивно захоплює територію Коцюбинська. Це КНР. Ганьба новим обличчям і їхнім керманичам, які за цим спостерігають.
Блоку Петру Порошенка! За офшори!
Є закон, і ніхто не має права його порушувати.
О, це для вас.
Порушення норм чинного законодавства.
Це про вас, Ольга Володимирівна. У вас три кримінальні провадження, Ольга Володимирівна, три. Три. Если бы вы не были от БПП,
Суду.
Слюсаренко брехун! Слюсаренко брехун!
Зайдите завтра в полицию, вам скажут.
Ганьба! Ви
Брехун!
Ганьба такому голові. Ганьба! Три кримінальні справи за 5 місяців. Уже не голові, да. Бившому голові.
Нові обличчя геть! Нові обличчя геть! Нові обличчя геть! Нові обличчя геть!
Таємним голосуванням селищний голова припинила дострокове повноваження. Шановні депутати, давайте продовжимо нашу сесію.
Это люди, которые поддерживают Ольгу Владимировну на каждой сессии. Это
Я ще раз наголошую, депутатський корпус порушує чинне законодавство.
Юлю.